Всім привіт! Покатався я на Lansen C. Він в мене був. Ну, я не пам'ятаю, коли він в мене з'явився, але майже я на ньому не катався. Зараз почав кататись і для себе вибрав ось таку, отаке обладнання, яке зараз ви бачите знизу. Тому що капець, як довго треба зводитись, там ще щось, а з таким обладнанням максимально більш комфортна гра. Інколи можна і вертухи бросати, і вона летить. Ну, з кимось перестрілюватись. І таке було. В цьому бої майстер. Прикольно вийшло. Ми для себе взяли так, як в них Т Т красні, рижі, то ми вирішили їх зустріти з товаришем, і дуже прикольно вийшло. три D стиль ми буквально вчора купив, зайшов, і він мені предлагався за три тисячі п'ятсот, я вирішив його взяти. Непогано виглядає, тому хай буде. Ну, а тут тайп хотів від башні відіграти, але ми його зловили і не відпустили. Ну і полетіли е, давити тих, <laughs> хто скучкувався. Дуже цікаво вийшло. <laughs> Сподобалось. сто три входить, і ми будемо його зустрічати. <laughs> Ну і нападаємо на ВК. Вирішив його крутанути, але трішки тараном заділо. Ну, трішки <laughs> на триста, стільки, скільки я її наніс, тільки на десять хп більше.
Першу відмітку буквально, ну, я ось сьогодні вночі катав і сьогодні я її взяв. Тут я трішки вище брав, тому ну, приціл трішки нижче треба було опустити. Так як кусти, я цього не помітив, що він просто нижче стояв. Але нічого страшного, він зараз тут і буде. Тут, як кажуть, і хочеться, і колиться. Не хотів чотириста отримувати і хотілося виставитися, тому що шкода так стояло. І нічого не вдалося. Зараз їду за ЛТшкою і дуже боляче отримую від сушки. Тут дурачок, якщо б витолкнув, скоріш за все, мене б скарб мог прокинути, але воїна мені не вдасться, я, але я за ним не гнався, я більше хотів настріляти більше урону. Я побачив супер першого і полетів його відстрілювати. Ну, скоріше прикольно вийде зараз. Тут зараз чуть не впав, а Карі. А Карі впаде. Карі буде моїм апостаментом, прикольно так вийшло. <laughs> Ось такий бій. Сподіваюсь, він вам сподобався. Машинка цікава, є своя специфіка, але більш-менш з таким обладнанням мені сподобалось катати. Тому якось так. Сподіваюсь, вам бій сподобався. Всім гарних каток.